7 жовтня лінійний відділ міліції на станції Слов'янськ підбивав підсумки роботи за 9 місяців 2010 року.
Линейный отдел на станции Славянск за 9 месяцев текущего года занял лидирующую позицию, то есть первое место по управлению, по раскрываемости.
Дільниця, що її обслуговує лінійний відділ, складає 265 кілометрів і проходить по Донецькій та Харківській областях. За звітний період до відділу надійшло 312 заяв та повідомлень про злочини. Це на 8% менше, ніж у минулому році. Порушено 111 кримінальних справ, виявлено 63 факти незаконного обігу наркотиків. Вилучено з обігу макову соломку, опій, марихуану, героїн, гашиш, первентин та наркотичні речовини промислового виготовлення. Наразі співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків всі зусилля спрямували на виявлення та перекриття каналів постачання в регіон наркотиків залізничним транспортом. Підбиваючи підсумки роботи, начальник лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ Євген Максименко зауважив, що наряду із 100% розкриттям злочинів мають місце дисциплінарні порушення серед співробітників міліції. Але в цілому робота лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ заслуговує на оцінку 5.
5 пунктів. Довідок і оголошень.
9 місяців поточного року аналіз обстановки свідчить, що впродовж звітного періоду вона була стабільною, не допущено скоєння тяжких злочинів, таких як вбивств, зґвалтувань, нанесення тяжких тілесних ушкоджень.